Цілий місяць вони стояли при цій ріці, цілий місяць ріка була нерухома й близька, не можна було палити вогонь і мовчали курці І з цього боку стояли війська, і з того боку теж стояли війська. Чорна ріка. Тече собі чорна ріка, важко з нею бути так довго разом, яка вона в серпні глибока, яка в'язка, якою вона буде, коли впаде в Азор. Чути було, як у темряві працюють серця. Ніхто не знав, що буде наприкінці, і чиєю з півночі їм принесло мерця. Непоквапливого, як у сімерці, ніби його сюди принесла давня біда і тепер ось розвертала в різні боки, в пробитих легенях його стояла вода, чорна солодка вода з степової ріки. Йди, чоловіче, звідси, проминай береги, забирай із собою свою смерть і страх. Тут і нам живим не вистачає снаги, а що вже мертвому робити на цих берегах? Забирай свою смерті з собою, забирай її, забирай її подалі від цієї ріки, забирай її з темної течії, забирай звідси мертві свої кулаки. Течія прорізалася в теплій руді, місяць відбивався в лисичих очах. А він лежав, розкинувши руки на серпневій воді, важкий, мов хрест на чоловічих плечах, і тягнувся річищем кудись на схід, тягнувся цим безкінечним дінцем. І чоловіки при березі дивились йому у слід і плакали за цим мерцем, ще за одним мерцем. Земля сполоханих риб і степових птахів, земля золотих пшениць і спалених трав. Хтось напише колись історію цих берегів, історію цих русел і цих переправ, хтось впише всю історію всі імена, імена гострих акацій і зелених кропив, Правий берег, об який б'ється луна. Лівий берег, з якого ніхто не відступив.